Слава Україні, друзі! Давайте нарешті від споглядання видів дистилерії Glenturret перейдемо до дегустації. Останній власник переглянув лінійку і переглянув пакування. І він тут, до речі, зазначає, що це 10-річний віскі, peated, тобто димний, і реліз 2022 року, тому що релізи один від одного відрізняються. І цей власник компанія Lalique, яка серед іншого виробляє скляний посуд, і тому розробили такий от графін, декантер, можна сказати, і, ну, досить приємно тримати в руках цю пляшку. Ну і користуючись нагодою, зважаючи на те, що Glenturret заявляє, що вона є найстарішою діючою дистилерією в Шотландії, хочу сказати, що ключовий момент для поширення виробництва віскі це був 1823 рік, коли з'явилося законодавче регулювання, яке сприяло легальному виробництву віскі і покращенню його якості, тобто це шляхом витримки, шляхом встановлення мінімального строку витримки. Але хотів би сьогодні сказати і звернути вашу увагу на The Whisky Regulations 2009. І цей законодавчий акт заборонив експорт single malt а інакше, ніж у пляшках, вже розлитого в пляшках. Тобто він заборонив експорт будь-яких інших віскі, grain віскі, blended віскі, ще там якісь підвиди є, у дерев'яних бочках, тобто вони можуть бути тільки в якійсь промисловій іншій тарі, а single malt тільки розлитий попередньо у пляшки, що унеможливлює створення блендів поза межами Шотландії або, ну, значно їх здорожчує. Тому що, ну, в пляшки це вже кінцевий продукт, акцизний збір і все таке інше. І тому ну, досить цікаво спостерігати, як законодавче регулювання впливає і на якість, на популярність, на долю віскі. Поки ми тут займалися теорією, вже подихала це віскі, і тут, як і заявлено, цитрусова, димні ноти, помірний такий камінний вогонь, все відчувається. Ну, і мені здається, що це напій гідний цього декантера. Слава Україні! За нашу перемогу!